Членство України в НАТО підтримують більше як 50% громадян. Про це, посилаючись на соцопитування, заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій на засіданні парламенту з нагоди 20-ї річниці підписання Хартії про особливе партнерство між Україною та Альянсом. На засіданні були присутні члени керівництва Альянсу. Помічник генсека з питань нових викликів безпеці Сорін Дукару заявив, Альянс і далі підтримує курс України в НАТО. Зазначив, що протистояти російській агресії уряд має провадити реформи і збільшити видатки на оборону.
Україна і НАТО ніколи не були такими близькими ні в політичному, ні у військовому сенсі, ні в плані практичної співпраці. Для нас допомога Україні – це тривала справа. Фактично за останні роки Україна вже отримала набагато більше грошей з-поміж усіх країн за програмою НАТО «Наука заради миру і безпеки». Ми вирішили ще збільшити допомогу Україні. Зараз визначаємося, на що саме підуть додаткові кошти. НАТО підтримує мирне вирішення конфлікту на сході України, однак поважає український суверенітет. Про це ми не раз заявляли представникам, зокрема Російської Федерації, яка відверто порушила цю територіальну цілісність.
Договір про особливе партнерство між Україною та НАТО укладено 1997-го під час Мадридського саміту в Іспанії. Від України хартію підписав президент Леонід Кучма. Згідно з документом, члени НАТО обіцяли, зокрема, підтримувати суверенітет і незалежність України та її територіальну цілісність як ключовий фактор стабільності та безпеки в Європі.
Заслуговує більшого, але на сьогодні це оптимальний політичний документ. Важливо і те, що Україна офіційно визнана невід'ємною частиною центрально-східної. У своїх заявах лідери.